Існує купа старих франшиз, які всі згадують з теплом. Зазвичай саме їх наводять до прикладу, коли хочуть надати доказову базу про те, що раніше типу було краще. Веселка була на місці, а дерева вищі. У наш час сиквелів та перезапусків з цих франшиз неодноразово знущались, намагаючись викликати ностальгію. Дехто тримається, проте тримачам уже за багато років, тому надії з кожним днем все менше. Одною з таких франшиз є Індіана Джонс. Джонс наплодив купу своїх послідовників, частина з яких уже забута, а друга частина непогано живе поруч з кінематографом. А з вами канал Kishka Bella, тому бери чайок, свого котейку і погнали!
Come and get that money. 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 I don't count the money. Money.
У першій частині всі просто розважались та веселились, у другій ніхто уже не хотів розважатись і веселитись, але бабок було занадто багато, тому довелось. У третьому всі вирішили зібратись і зняти його всупереч і щосили. А у четвертому... У четвертому нам всім уже за шістдесят завезли купу бабла, не судіть суворо. І да, уже вийшов п'ятий фільм, усім уже за вісімдесят. Не дивлячись на поважний вік, герой у капелюсі з хлистом, здається, не збирається старіти. Фільми Джорджа Лукаша та Стівена Спілберга чудово передивитись навіть зараз, а культову трилогію можна назвати оригінальним першопрохідником у каноні блокбастерів. Ну що ж, як завжди розберемо фільм. Сюжет. Фільм розпочинається сценою, де Харрісон Форд ну такий молодий, що трохи очі сіпаються. Він опиняється у лігві німців, а далі все переходить у гостросюжетну погоню у стилі Індіани. Далі нас кидають у реальний час, і ми бачимо нашого старенького Форда, якому вже далеко за вісімдесят. Можу сказати, що тут було багато цікавих гуморних моментів, адже подивитись на дідульку з бурхливою молодостю у минулому завжди цікаво. Насправді, у цей момент фільму починаєш реально ностальгувати. Ну і, звісно ж, Форда, з якого уже сипеться пісок, втягує у авантюру його похресниця. У замесі артефакт Архімеда, так званий маховик часу Герміони. А далі ж, звісно, ми бачимо протистояння з головним злодієм. Сюжет насправді дуже типовий для Індіани, нічого нового, тому ставлю п'ять з десяти. Персонажі. Феміністичні тренди не обминули Індіану, і ми бачимо персонажа Гелену Шо. З однієї сторони, я розумію, що старенького Форда потрібно було трохи позбавити екшену, але ну мені особисто не сподобалась ця героїня. Ну уж занадто вона феміністична вискочка. До самого Джонса питань немає. У зв'язку з віком у нього чудово вийшло зіграти роль дідульки-зануди, для якого будь-яка музика грає занадто голосно.
Хоч і виглядає він доволі таки втомленим. Ну і, звісно ж, неперевершений Мадс Міккельсен. Він грає тут особливого антагоніста, який до того ж геніальний математик. Його задача – це проста погоня за артефактом, все за класикою жанру. Мадс Міккельсен, як завжди, прекрасний. У мене він найбільше асоціюється з серіалом «Ганнібал», до речі, дуже рекомендую. Другорядні персонажі все ж дуже прохідні, і їх важко згадати після перегляду фільму. Саме тому за персонажей ставлю сім з десяти, бо реально самі персонажі, так як і гра акторів, просто рівні і нічого надзвичайного. Візуалізація. Ось і тут теж якось усе ділиться. З одного боку, наче графіка, зйомка, норм, а з іншого не так уже й тяне на триста мільйонів доларів. До прикладу, «Пірати Карибського моря» на краю світу коштували ті самі гроші, проте костюми, грим, графіка, краєвиди були набагато якісніші. Тому насправді весь фільм мене хвилювало тільки одне питання, і ось на це пішло триста лямів баксів. За візуальну картинку ставлю п'ять з десяти, і то, напевно, чисто за ностальгію. Фільм намагались наповнити екшеном і за рахунок цього зробити хронометраж та створити атмосферу. Адже фільми про Індіана Джонса стали відомі саме завдяки унікальним сценам екшена. Проте тут все було як завжди, тобто нічого нового, та й ці всі трюки уже в'їлись в інших фільмах. Оригінальний саундтрек, а також легкий гуморний шарм типовий для Індіани. Це так звані посилання до оригінальної трилогії, що, чесно кажучи, викликає сильну ностальгію. Змій у фільмі, звісно ж, не буде. Сама картина не супершедевр, проте у ній є усіма нами улюблена чергова пригода Джонса. Однак і Індіана уже не той, і пригода уже така прісна. Після перегляду фільму кожного разу я задумуюсь, чи буде сцена після титрів. Ну, знаєте, тренди зайшли у чат. Однак чекати не варто. Керівництво Дісней так і не змогли визначитись. Спочатку вони казали, що це не остання частина, а потім і зовсім заявили, що фільм буде останнім як у кар'єрі Харрісона Форда, так і у франшизі. Але ми то їх знаємо, подумають, а потім через років так п'ять запустять перезапуск. Я обожнюю серію фільмів про Індіана Джонса, особливо перші три частини були наповнені атмосферою. Інді такий собі археолог, який не боїться авантюр і пригод, йому частенько везе і він виходить сухим із води. Да й до того ж це не супер натренований боєць, який перемагає ворогів і нічого не боїться. Ні, він вразливий, по ньому частенько стріляють і навіть влучають.
Насправді усім любителям Індіана Джонса фільм скоріше всього сподобається, бо дає таку щиру нотку дитинства. Проте, якщо ви прискіпливий глядач і чекаєте перезапуску, то тут його точно не буде. А якщо ви уже сходили на фільм у кіно, то не забудьте залишити комент, як вам. А на сьогодні це все. З вами була Kishka Bella. Чао!